Вітаю! Ласкаво прошу до вивчення англійської мови зі мною. Хочете підняти свої комунікативні навички на новий рівень і звучати як носій мови? Тоді цей урок для вас. Сьогодні розповім про прикметники, які носії використовують у повсякденному спілкуванні і які точно здивують ваших співрозмовників. Тож не гаємо часу і let's start. Aberrant – неправильний, аномальний, незвичайний, помилковий або ненормальний. Aberrant. Це як коли ваш кіт вирішує, що в понеділок вранці краще полювати на ваші шкарпетки, а не на мишей. Тобто це те, що ви не очікували. Наприклад, ми можемо сказати, його неадекватна поведінка під час зустрічі викликала занепокоєння колег щодо його психічного здоров'я. Як ми перекладемо це речення? Ми вже знаємо, що щось неадекватне – це aberrant. Поведінка – це behavior. His aberrant behavior під час зустрічі ми перекладемо як during the meeting. Викликала занепокоєння. Викликала – це raised в past simple, тому що тут повідомляється про дію, яка щойно трапилася і завершилася. Занепокоєння у нас буде concerns. Among – це серед чогось або когось. Among his colleagues. Щодо – це about, щодо чогось, когось, about. Його психічного здоров'я перекладаємо як his mental well-being і отримуємо таке речення. His aberrant behavior during the meeting raised concerns among his colleagues about his mental well-being. Далі. Arduous – складний, напружений, виснажливий. Arduous. Це описує таке відчуття, коли піднятися з ліжка вранці складніше, ніж збудувати піраміду Хеопса власноруч. Наприклад, ми можемо сказати, орієнтуватися в гірській місцевості виявилося нелегким завданням, яке вимагало від нас усіх сил і рішучості. Орієнтуватися – це navigating. У гірській місцевості перекладемо як the mountain terrain. До речі, navigating – це форма герундія, коли до дієслова додається закінчення ing, і це стає іменником. Виявилося перекладемо як proved to be. В past simple. Вам потрібно запам'ятати саме повний цей вислів proved to be. Виявилося. Як ми знаємо, щось нелегке – це arduous. Arduous task. Складним завданням. А тепер уважно.
Яке вимагало, перекладаємо як requiring, це у нас дієприкметник. Тут форма дієприкметника, а в слові navigating форма герундія. Це різне. Незважаючи на те, що виглядають вони абсолютно однаково, дієприкметник завжди описує предмет, тобто за функцією вона ближче до прикметника. А герундій – це віддієслівний іменник. Всіх сил від нас. Можемо перекласти як every ounce of our strength. Дослівно це кожну унцію або крапельку наших сил. Рішучості – це determination. Отримаємо таке речення. Navigating the mountain terrain proved to be an arduous task, requiring every ounce of our strength and determination. Далі. Audacious. Зухвалий, сміливий, безстрашний, нахабний. Audacious. Це така смілива людина, яка не боїться попросити знижку навіть у найдорожчому магазині. Наприклад, ми можемо сказати: її сміливий план зійти на найвищу вершину регіону вразив навіть найдосвідченіших альпіністів. Ми вже знаємо, що сміливий – це audacious. Тому починаємо так. Her audacious plan – піднятися на щось – це буде to climb. Як сказати на найвищу вершину? Тут нам потрібен найвищий ступінь порівняння, щоб сказати the highest. Вершина – це peak. Регіону перекладаємо як in the region. Тепер знову наш дієприкметник, який вказує на те, що речення у минулому. Вразив – це impressed. Лише на відміну від дієприкметника теперішнього часу, дієприкметник минулого часу виражає пасивну та завершену дію. Навіть це even. Якщо ми скажемо просто seasoned mountaineers, це буде правильно? Ні, тому що тут нам теж потрібен найвищий ступінь порівняння. The most seasoned mountaineers. Отримаємо таке речення. Her audacious plan to climb the highest peak in the region impressed even the most seasoned mountaineers. Далі. Austere. Простий, аскетичний, строгий. Austere. Це як бабуся, коли ви приходите до неї з дірявими джинсами, а вона дивиться на вас так, ніби це апокаліпсис моди. Наприклад, таке речення. Незважаючи на суворий зовнішній вигляд, монастир був місцем глибокого духовного багатства. Як ми перекладемо незважаючи? Це буде despite. Вигляд – це appearance. І отримаємо despite its austere appearance.
Монастир буде the monastery. А ось як сказати "був місцем чогось глибокого"? Ставимо речення в past simple та перекладаємо це як was a place of profound. Profound – це глибокий. Духовний – це spiritual, від слова spirit. А багатство – це richness, від прикметника rich – багатий. І отримаємо таке речення. Despite its austere appearance, the monastery was a place of profound spiritual richness. Далі. Axiomatic. Очевидний, аксіоматичний, незаперечний, той, що не потребує доказів. Axiomatic. Це як закон бутерброда. Якщо він впаде маслом вниз, це настільки очевидно і беззаперечно, що ніхто навіть не сперечається. Наприклад, таке речення. З погляду фізики, аксіомою є те, що енергія не може бути ані створена, ані знищена, а лише перетворена з однієї форми в іншу. Складне речення? Нічого, зараз розберемо. З погляду фізики ми можемо перекласти так. Within the realm of physics аксіомою є те, що, як це перекласти? It is axiomatic that створена – це created, знищена – це destroyed, перетворена – це transformed. Отримаємо Energy cannot be created nor destroyed, but only transformed. З однієї форми в іншу. From one form to another. Отримаємо таке речення. Within the realm of physics, it is axiomatic that energy cannot be created nor destroyed, but only transformed from one form to another. Далі. Capricious. Примхливий, непередбачуваний. Capricious. Це настрій кота, коли спочатку він хоче, щоб його гладили, а потім раптом кусає вас. Просто так, бо може. Давайте скажемо так. Її перепади настрою були настільки примхливими, що неможливо було передбачити, як вона відреагує в тій чи іншій ситуації. Її перепади – це her mood swings. Mood – це настрій, а swing – це розгойдувати, качатися, але в даному контексті це перепади. Були настільки примхливими. Примхливий ми вже знаємо, це capricious. Were so capricious that, як сказати, неможливо було передбачити. Неможливо – це impossible. Передбачити – це predict. І разом отримаємо It was impossible to predict. Як перекласти, як вона відреагує?
How she would react в тій чи іншій ситуації. Це у нас in any given situation. Згадуємо, given – це у нас дієприкметник. Отримуємо таке речення. Her mood swings were so capricious that it was impossible to predict how she would react in any given situation. Convoluted – заплутаний, складний, хитромудрий. Convoluted. Це як інструкція до складання меблів з IKEA, яку ви читаєте, а в голові виникає лише один великий знак питання. Давайте візьмемо такий приклад. Сюжет роману настільки заплутаний, що мені потрібно було декілька разів прочитати, щоб повністю розібратися в його тонкощах. Сюжет – це plot, роман – це novel. The plot of the novel настільки заплутаний – це is so complicated. Мені потрібно це I had to. Згадуємо, had to – це форма конструкції в минулому, у теперішньому це have to, що виражає те, що вам потрібно щось зробити. That I had to read it. Мені потрібно було прочитати це. Декілька разів це several times. Щоб повністю розібратися або зрозуміти. Це у нас to fully understand. Де fully – це повністю, тонкощі – це буде subtleties. Its subtleties. Ідемо далі. Discordant. Суперечливий, незгідний, розбіжний, немилозвучний. Discordant. Це коли друзі намагаються співати в караоке, але кожен обрав свою пісню одночасно. Уявімо такий приклад. Попри їхню тісну дружбу, їхні погляди на політику залишалися розбіжними, що часто призводило до палких суперечок. Ми вже знаємо, що незважаючи або попри щось це despite. А як буде тісна дружба? Close friendship. Despite their close friendship. Дивіться, коли ми кажемо якісь погляди на щось, то ми використовуємо прийменник on. Opinions on. І отримаємо their opinions on politics. Залишалося в минулому часі це remained. Remained discordant. Часто це often, і дивіться, призводило перекладається як lead. Але ми його ставимо у форму ing. Ми не можемо сказати to lead. Нам слово often показує, що це було часто, це процес. Тому призвело до це often leading to.
Палкі суперечки – це одна фраза, вам її треба запам'ятати. Heated debates. Отримаємо таке речення. Despite their close friendship, their opinions on politics remained discordant, often leading to heated debates. Далі. Disparate. Різний, різнорідний, незрівнянний або несумірний. Disparate. Спробуйте порівняти яблуко і літак. Зрозуміли різницю? Ось це і є значення цього слова. Розберемо приклад. Попри їхнє різне походження, вони знайшли спільну мову через любов до літератури. Впевнений, ви вже знаєте, з якого слова почати речення. Despite. Дивіться, ми можемо не перекладати тут різне походження дослівно. А можемо сказати просто, попри їхню різну біографію. Despite their disparate backgrounds. Вони знайшли це they found. Спільна мова – це ми не перекладемо дослівно, а скажемо common ground. Як ми скажемо через любов до літератури? In their shared love for literature. І отримаємо речення. Despite their disparate backgrounds, they found common ground in their shared love for literature. Далі. Eloquent. Красномовний, виразний, переконливий. Eloquent. Це коли людина так красиво розповідає історії, що ви вже забули, про що почали говорити самі. Але слухати цю людину – насолода. Давайте уявімо такий приклад. Її красномовна промова захопила аудиторію, змусивши слухачів ловити кожне її слово. Ми вже знаємо, що красномовна – це eloquent. Тому як ми перекладемо це? Її красномовна промова. Her eloquent speech. Зі словом захопити взагалі все дуже цікаво. Captive – це полонений, а captivate – це зачаровувати, захоплювати. Але ми ставимо це речення у past simple, тому отримаємо captivated the audience. Змусивши слухачів. Ми не будемо перекладати, як хтось когось змусив, адже це буде дуже грубо. Тому скажемо, залишивши їх. Так носії кажуть. Leaving them. Ви, напевно, думаєте, що ловити кожне її слово – це catch. Можливо, але давайте краще використаємо фразове дієслово hang on. Перекладається як повиснути, причепитися, але у цьому контексті означатиме ловити кожне слово. Тому скажемо так. Leaving them hanging on her every word. Hanging ми поставили у формі ing, тому що тоді це був процес. Отримаємо таке речення. Her eloquent speech captivated the audience, leaving them hanging on her every word.
Я не знаю, ви, напевно, вже втомилися. Давайте тоді ще одне слово розберемо. Таке добре і тепле. Affable. Доброзичливий, легкий у спілкуванні. Affable. Це така приємна людина, до якої навіть в метро хочеться підійти і сказати «Привіт, як справи?», хоча ви цю людину навіть не знаєте. Наприклад, таке речення. Він постійно посміхався, був привітний і ввічливий. Він був. Без прив'язки до часу це past simple. Тому he was. Постійно це always, а далі йдуть три прикметника. Smiling, affable та polite. Smiling – це добра людина, яка постійно усміхається доброю посмішкою. Affable – ми вже знаємо, що це таке. А polite – це хтось ввічливий, чемний, охайний. І отримаємо таке речення. He was always smiling, affable and polite. Сподіваюся, що вам сподобався цей урок. Бажаю вам гарного дня!